Вас заколупав старий побитий телефон, який живе дві години без розетки. Однак вам впадло купувати новий, бо всі вільні гроші йдуть на донати для Зе Ес У. Не проблема! Легендарний канал ТЕХНАРНЯ спільно з ще більш легендарним проектом Маніфест проводять розіграш яскравого та збалансованого за характеристиками смартфона Poco X чотири Pro, який може стати вашим лише за якихось сто гривень донату. Ви можете необмежену кількість разів закидати по сто гривень та таким чином збільшувати свої шанси на виграш, адже саме рандомним шляхом буде вибраний майбутній щасливий власник сучасного Покофона, огляд на який, до речі, можете поглянути ось тут. А всі зібрані кошти будуть передані до патронатної служби Азову, яка займається допомогою у лікуванні наших воїнів, організацією обмінів та багатьма іншими речами, які наближають нас до перемоги над чмонями. Не забувайте вказувати свої контактні дані в примітці до платежу та вже незабаром дізнаєтеся, кому дістанеться швидкий та автономний смартфон з великим екраном та швидкою зарядкою на шістдесят сім ватів, яка, до речі, йде в комплекті.
Як тобі таке, Ілоне?
Так, на цьому моменті власники флагманських Самсунгів та айфонів втрачають свідомість. Детальні умови розіграшу будуть вказані в описі під цим відео, а щоб не пропускати такі круті можливості, точно варто підписатися на канал Технарні в Ютубі, якщо вас цікавлять сучасні гаджети та технології. Ну і звичайно не забувайте про канал та сайт проекту Маніфест, який просував український Ютуб ще задовго до того, як це стало мейнстрімом. Досі дивитеся руснявий шлак, бо думаєте, що нема гідних альтернатив? Мені вас шкода, адже на сайті Manifest крапка in крапка ua ви можете знайти вже понад п'ять з половиною тисяч українськомовних каналів на різноманітні тематики. Що ж іще потрібно для щастя? Ну, окрім щоденних оновлень орієнтовних втрат противника від Генштабу. Сповіщайте друзів про такий прекрасний шанс допомогти тим, хто віддає своє життя та здоров'я за незалежність України та безпеку цілого континенту. Ну і хтось з вас ще й отримає новенький Poco X чотири Pro. Чому б і ні? Будь здоров, бажано не чихати в бік камери же.